Ви ж розумієте, що це, це просто знищить підприємство теплопостачання, бо ну, споживачу що треба?
Економіка.
Йому ж треба послуга.
Угу.
Споживач не хоче, да, йому треба тепло в квартирі, він не хоче розбиратись, це там є ліміти, немає лімітів.
Тепло треба. Тепла.
Він каже, я готовий сплачувати, але дайте мені послугу.
Угу.
А, ну, а які, а які варіанти залишаються у муніципалітетів, у підприємств? Тобто хтось повинен, якщо держава це не фінансує, хтось потрібен це.
Себто тоді виходить, що повинна бути диференційована ціна, що якщо люди, якщо споживач готовий заплатити, йому треба дати можливість заплатити більше і отримати послугу. А ті повинні мати можливість продати таким чином послугу.
Повинен бути економічно обґрунтований тариф. Якщо ми кажемо, що ми купуємо газ, там газу немає, його ціна зросла, да, там Нафтогаз нам продає дорожче, то підприємства теплопостачання повинні також мати змогу вкласти цю ціну газу в тариф і надати послугу, можливо, за іншою ціною, але мати змогу зробити якусь пропозицію своїм споживачам.
Зрозуміло. На вашу думку, скільки ще часу у нас є такого запасу цього міцності якоїсь, що ми можемо так бавитися на рівні держави з цим тарифом? Ну, якщо ми, скажімо, не беремо до уваги, там, ну, виносимо за, за рамки, там, ото, що там війна, це просто от там, якщо ми ці тільки економічні фактори беремо, скільки ще можна так? Рік, два, десять років?
Я, я не, більше року не дам.